Привіт, позитивчик. Ну що, ти прийняв рішення? В суботу в 11 зустрічаємось на конференції клубу inCruises. В оточенні дуже крутих, позитивних людей, які будують своє життя в ці непрості умови, допомагають іншим, які бачать сенс для себе, для своєї родини, подорожувати, які розуміють, що є сьогодні, і воно може бути різним. І дуже класно завтра просто попасти в коло неймовірних людей, неймовірних лідерів, побачити командну роботу. І я хочу, щоб ти там був. І цей позитив, який можна в суботу, законну суботу отримати. Хочеш, прийди на годину, всього одна година з 11 до 12 ти почуєш про цю можливість. І якщо щось класне в голові, то лишишся далі. Далі буде дуже суперовий тренінг, суперові спікери, практики. Це всі люди, які досягли успіху завдяки цій можливості, які не просто самі, а разом з іншими зробили дуже класну, дуже класну історію власного життя і роблять її далі. І ти можеш долучитись до цього, що саме класне, ти будеш не один, ти будеш разом з нами, разом з командою, і це буде дуже круто. Зрозумій, з тобою чи без тебе, так само, як зі мною чи без мене, цей бізнес буде будуватись, тому що є у світі великий класний попит на цю пропозицію. Є запит і в нас тут в Україні, є запит на це перезавантаження і ресурсний стан. І ця можливість, це оточення, ця команда, ці люди разом дають таку можливість тобі, дають таку можливість піднятись, перезавантажитись. Отже, завтра метро Лівобережна, субота, завтра, метро Лівобережна, готель «Турист», другий поверх, зал ЛЮМ'ЄР на 11 годину, вхід вільний. Приходь, приходь не сам. Буде цікаво, буде дуже круто, а ти відчуєш, просто от сам відчуєш. Не треба вірити, не вірити, там когось слухати. Прийди і перевір, як це все виглядає, як це все працює і те, що це можна зробити дуже легко, дуже просто. Одне рішення, твоє бажання, розуміння цього. Все, я тебе завтра чекаю, всі контакти в описі, пиши, дзвони. До завтра.